Ми будемо грати в гру. А ну-ка, Earn to Die. Да, Earn to Die два. Так, давайте, поїхали. Ось тут у нас все ось тако. Йдемо в гараж. У мене трошки прокачано. Давайте вкачаємо тут трішки. І поїхали. Так. Якщо хто не знає, то тут треба просто їхати на машині, доходити до заправок, ще забирати машини, ну, таке. Головна ціль — збігти з міста. І буде багато різних машин і все таке. Так. Поїхали. Так, тут вже можна й трошки полетіти. Ой, як добренько влетів. Ой-ой-ой-ой-ой. Хух. Правда, ще тринадцять патронів було. Зірвися. Хух. Так. Треба доїхати до заправки. Ну, я вже без криші зламав. Мені АКР відірвав. Так, ну хоча б ще пила залишилась, це вже добре. Так. Ого. Я триста шістдесят крутанув. Так, давайте поїхали. Хух, добре. Так, поб'ю свій рекорд чи ні? Давайте, мені потрібна заправочка. Та, до заправки я вже не доїду сюди точно. Так. Да. Ох, зламав, але прям в кінці в мене закінчувалось паливо. Так, добре, двісті, в мене двісті дев'яносто баксів. Давайте включаємо свій моторчик. І тепер поїхали. Ні, ну, в принципі, ми швидше вже їдемо. Колеса в мене на фул, АКР також. Броня практично, а вентилятор ні і бензин ні. То буду прокачувати це все. Оп. Ламаємо це все і давайте. А тут вже можна і полетіти. Ого, я залетів. Це вже мінус. Дуже жорсткий мінус. Бо я без переднячка, У мене хоча б ще А К Р лишився. Хоч трішки зможу повідбиватись від них. Від цих зомбачків. Так. Поїхали. О, у мене вже лише залишився капот. Так, тоді добренько. У мене ще. А, все, у мене патронів нема. Це вже погано. Ой-ой-ой, зараз три. А, ні, не буду крутити. Хух, добре. Так, зомбі скіпнули. Великий. Добре. Зараз. Ні, сюди він не буде злітати. Ось сюди, да. Так, давайте. У мене ще є бензин. Може, доїду хоча б кудись. Ось тут я минулого разу застопився, ось тепер я проїхав. Так, давайте. Ой-ой-ой. Так, давайте, хух. Проїхали. Добренько. О, хух. Так, так, я проїхав свій останній момент, але не просто не вспію дійти до фініша. Так. Тут геть трішки залишається. Ось заправка, я її вже бачу. Ай. Добре. Давайте вкачаємо ще буст. Так, а тепер поїхали. Тепер я вже маю доїхати. Давайте. Так, у мене ще вісімнадцять патронів. Тут вже можна і полетіти. Ой, влетів називається. Ой, давай. Ого. А, все, це ГГшка тут. На цей раз я не виграв, бо в мене АКР відлетів, а там тринадцять патронів було. Добре, давайте. Ой, триста шістдесят, а ні, не прийшлось. На. Взяв із цих зомбічків. Фух. Так, треба знайти дуже швидко їхати. Так, давайте ось такого таран.
Все, давайте поїхали. Швидше, зомбі, не стопайте мене. Давайте, давайте, давай, давай. Так. Можливо, в мене ще є шанс. Та ні, в мене немає. Ще далеко до мене. Ай, тут прям малюсінько не хватило. Фу, давайте ще раз качаємо цей буст і тепер поїхали. Давайте швидше, їдемо, їдемо, їдемо. На, стрелили його. Тут, я надіюсь, в цій вже спробі все буде добре. Так, полетіли. Ой-ой-ой. Ось тут уже добріше. Опа. У мене ще трішечки буста залишилось. Ось тут його можна використати. Тако тихенько. Все. І тепер поїхали. Половина дороги, у мене ще бензину, ну так. Для життя вистачає. О. Добре. Притримуємо, так. Так, так, так. Хоп-хоп-хоп, хоп. Все, мене все повідлітало. Як ми бачимо, що все. На L. Головне не загубився. Добре, ще доїду до кінця. Потім розберемося. Так, я на цей раз я йду на заправку. Ось цей кінець. Заправочка. Заправка, заправка. Ось таке. Так, як ми бачимо, ми вже далі проїжджаємо. Ось така була частинка. Якщо вам подобається, ставте лайк. І підписуйтесь, щоб не пропускати інші відео. Всім па-па-па-па!